Пане Дмитре, вітаю вас, власне, на заході пана Арсенія Яценюка. Перше питання, яке до вас є, їх багато, але я задам кілька. Про мобілізаційний законопроект, який зараз розкритикований, є такою найактуальнішою темою в Україні. Що відомо станом на зараз? Скільки ще залишилося ухвалити тих поправок?
Добрий день, дякую за запитання. Фактично зараз ще починає продовжуватись комітет. Всього більше 4 тисяч правок. Пройшли близько півтори, і треба ще попрацювати над цим. Є розумні речі, які були ухвалені в цьому законопроекті, в тому числі нашої команди розумної політики. От сьогодні ми в іншому, в 10313, провели закріплення 15 мільйонів для родин наших загиблих захисників, тому що це вже буде визначатися не на рівні Кабінету міністрів України, а закріплено в законі, щоб ніхто потім не міг сказати, що цього не буде далі. Друге важливе запитання – це питання вислуги років, те, що ми змогли провести. Ключові аспекти, які, на жаль, не врегульовані сьогодні, ми будемо наполягати в залі на них, це демобілізація, це закріплення виплат для військових на рівні закону. Чому я кажу про демобілізацію? Тому що те, що було запропоновано урядом, і після цього президент публічно виступив, що він виступає проти демобілізації, серйозніший демотивуючий фактор для захисників.
Ви маєте на увазі 36 місяців?
Бо ні, президент взагалі сказав, що він проти демобілізації. 36 місяців теж погана історія. Поясню чому. Тому що 36 місяців під Бахмутом і 36 місяців у Львові – це абсолютно різні 36 місяців. Наша команда розумної політики пропонувала правки, і ми такі подали, 24 місяці, з яких 8 безпосередньо в зоні бойових дій, ну, по так званій БРці. Це буде чесно, це буде стимулювати людей знаходитись не лише в тилових підрозділах, а й захищати свою батьківщину. Але сьогодні цей законопроект в тому вигляді, який є, не вирішує жодних задач, тому що він не дозволяє провести демобілізацію, він не прописує процедури нормального підбору кадрів, він створює дуже великий негативний шлейф, тому що лише за січень цей законопроект нашкодив українській державі, українській економіці більше, аніж російська агресія на початку війни. Тому що з рахунків були виведені 27,4 мільярда гривень. Лише тому, що якийсь розумник занес цей законопроект норму про те, що будуть блокувати рахунки. Вже станом на сьогодні ця норма скасована. Станом на сьогодні прибрана норма про консульські послуги. Знесена норма про Водійські права. Так само обмеження, наші правки були підтримані, обмеження, неконституційне обмеження щодо того, що на рівні Кабміну будуть визначати, як перетинати державний кордон. Тому що, знаючи український Кабмін, вони завтра напишуть, що лише з рудим волоссям і блакитноокі можуть переїздити через державний кордон України. І це я взагалі не жартую, тому що рівень компетенції, який сьогодні у Кабінету міністрів України, на жаль, дозволяє мені про це казати. Багато інших викликів. Наприклад, ніхто не може пояснити зменшення віку призову до 25.
До 25, так. Але це ж законопроект уже лежить на столі у президента.
Абсолютно вірно. Він вже проголосований. Президент не хоче брати на себе політичну відповідальність.
Причому майже рік тому назад.
Абсолютно вірно, не хоче брати на себе відповідальність за те, щоб підписати цей законопроект, тому що це вдарить політично. Але коли я задаю питання військовим, скажіть, будь ласка, або Міністерство оборони, скільки ви плануєте таким чином добрати людей до війська, відповіді немає. Там взагалі дуже багато поганих норм. Там є норма, яка реально дозволить мобілізувати людей з 18 років. З 18 років, я буду про це говорити свого часу на комітеті, але це велика проблема. Тому що там прописано таким чином, що якщо людина пройде базову військову підготовку з 18 до 18 років, вона отримає військово-облікову спеціальність, стане на військовий облік, і це призведе до того, що ТЦК зможуть її мобілізувати в 19 років.
Попри те, що у нас офіційно це не затверджено ніяк.
Якщо буде проголосований цей закон, затверджено в тій редакції, яка є сьогодні.
Це називається поміж рядків завжди.
Це називається брехня. Давайте називати це не поміж рядків, а відверта брехня, яку заклали, запхали в цей законопроект. Я хочу почути позицію Міністерства оборони, щоб вони мені про це сказали в очі. На комітеті я про це буду говорити. І після цього я буду говорити про це в залі і доносити максимально цю позицію. Не може влада брехати людям. Інакше і так сьогодні довіра до влади катастрофічно впала, це показує всі соціологічні дослідження. Але якщо люди дізнаються, що завтра 18-20-річного хлопця можна буде забрати на фронт, ну вибачте, ми знищимо таким чином генофонд держави. Плюс немає абсолютно адекватного розуміння, скільки людей має бути мобілізовано. Тому що спочатку мова йшла про 500-100 тисяч. Ну взагалі це який розбіг? 100 або 500. Зараз виступає Шмигаль, говорить про те, що там буде менше. Я не знаю цифри менше. Не знаю цифри набагато менше. Я оперую конкретними показниками. Це 10 тисяч, 20, 30. Навіть якщо повірити президенту, хоча це важко зробити, про те, що ми втратили на фронті безповоротних втрат 31 тисячу, то це 2,5% від загального сектору безпеки і оборони. Він сьогодні складає 1,2 мільйони. Тобто в нас є ресурс, який можна було б сьогодні замінити людей, які вибули, назавжди вибули з українського війська. І ще важливе питання. Немає відповіді, де на це брати гроші, тому що по розрахункам бюджетного комітету додаткова мобілізація потягне за собою 722 мільярди гривень. Тобто це ще плюс 25% того бюджету, який є сьогодні. І таких запитань, на жаль, багато. Я думаю, що нам не вистачить і години про те, щоб про них всі проговорити. Є відкриті, які знаходяться на поверхні, а є такі, як про 18 років, приховані.
Дякую, дякую вам.